Коли почалася війна, ми почали допомогу саме у такому напрямку, як соціальне підприємництво. Нам надійшли кошти на фонд громади Житомира із Сполучених Штатів Америки від приватної особи, яка хотіла спрямувати ці кошти саме на розвиток соціального бізнесу. Ми домовились про те, що ми можемо ці кошти спрямувати саме для допомоги центру. І, відповідно, двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень було спрямовано на те, аби закупити додаткове обладнання.
Ми знаходимося в селі Вигода. Те, що ви бачите, це соціальне підприємництво. Суть така, що ми намагаємось допомогти людям, які пройшли реабілітацію, бувши залежні, алко, нарко, яких ніхто не хоче ніде залучати. Ми їх залучаємо до якоїсь роботи. Тобто після того, як вони проходять реабілітацію, ми їм допомагаємо просто увійти в ритм життя, адаптуватися в соціумі і навчитися працювати своїми руками, щось робити і допомагати селу, допомагати там іншим людям.
Ну, ви знаєте, я чим тільки, ну, якою тільки роботою не займався, там і по стройкам, ну, прості такі були чорнові роботи, не спеціалізовані. Але благодаря центру реабілітації християнському, що я познайомився по прямій з Господом в християнстві, то я почав в різних руслах себе пробувати. Зараз займаюся чисто огірочками, бо вони самі ростуть прямо на глазах. Просто треба працювати, полоть їх, поливати, пасірувати. От, і все вчасно робити, і буде все добре, багато буде врожаю.
На початку війни ми мали таке розуміння, що ворог буде, скажімо так, нападати на нашу інфраструктуру. Ми розуміли, що треба, щоб у нас була своя енергетика, не щоб ми могли сидіти в теплі, щось, навіть їжу якусь приготувати. Це був одним з факторів, що ми почали цю справу саме дрова, там, переробка гілок і все інше, тому що це ресурс. Багато людей пішли, зараз на службі знаходяться, тобто наші захисники. І батьки їхні старенькі, бабусі, дідусі залишились вдома самі, і вони не мають змоги просто банально порубати ті дрова чи заготовити. І тому одна з наших місій – це допомогти їм в заготівлі цих дров, щоб вони теж могли взимку в теплій хаті сидіти.